Так, ціни на соняшник на двадцять восьме січня двадцять п'ятого року. І так, сьогодні у нас е, виходить, ми трошки призупинили прийомку. Е, ціна на олію е, на невелику суму опустилася, незначна кількість грошей опустилася, але слава Богу, що знову, ну, типу, біржі зараз покажуть, що ціна впала, але ті, хто купляють і переробляють цю олію і рафінують, вони не опустили ціну. Зараз у нас є ще квота на триста тонн. І потім, поки, ну, більше ніхто не дає контракти на нову олію. Думаю, може там до кінця тижня щось роз'ясниться. На сьогодні ми даємо двадцять шість п'ятсот гривень з П Д В. Е, у нас в місті е, селище Бар, Вінницька область, е, з вашою доставкою до нас. Також ми можемо купувати з місця соняшник без проблем. Е, зателефонуйте за номером нуль шістдесят сім вісімсот сімдесят вісім дев'яносто два вісімдесят два і ми прорахуємо вам ціну з місця. Е, тому якщо у вас є об'єми соняшника і ви готові його продавати, телефонуйте, з задоволенням прорахуємо ціну і з-, попрацюємо з вами. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.